Шматок фасаду будинку на Корзо обвалився і впав просто перед входом одного із закладів в центрі Ужгорода. Як розповідають очевидці, перший шматок відвалився близько 8-ї вечора. Він продірявив навіс над входом закладу. Уночі за кілька годин впав іще один. Місцеві одразу повідомили спеціалістів.
Я якраз вчора проходила тут, коли це сталося, я вже пройшла трошки далі, почула дуже голосно, щось впало, обернулася. Насправді це було величезна кусок стіни і настільки, що прорвало під навіс, наскільки я потім побачила. А людей насправді було дуже багато, але наскільки я бачила, нікого навіть не зачепило.
У міськраді пояснюють, цей будинок поки на їхньому балансі, і його навіть зібралися ремонтувати. Уже є кошторис, старт робіт запланували на початок 2017-го. Але фасади почали сипатися раніше. А оскільки на цю будівлю чекає ремонт, спеціально укріплювати проблемний карніз не будуть, тільки відіб'ють найбільш аварійні шматки.
Обов'язково буде вишка, буде відбито всю штукатурку, яка знаходиться в аварійному стані. Та, може, візуально воно не буде гарно, але небезпеки для мешканців міста не буде після проведення цих робіт. Будинок включений в програму відновлення історичного центру міста.
Тим часом в Ужгороді продовжують руйнуватися інші стіни. Так, ми вже повідомляли про те, що валиться стіна старовинної вулички Замкові Сходи. Частина підпори розсипається через коріння дерева, яке росте поруч. Тут вже утворилася велика дірка. Опора все більше хилиться до землі, а каміння продовжує випадати.